Біля кордону, між лісів зелених, стоїть моє село, мій рідний дім. Завжди привітне, люди тут веселі, хоч і маленьке, але повне сил. Тут зовсім час по-іншому проходить, усі працюють та без метушні, городи садять, дивляться худобу і сил черпають з рідної землі. А як чудово взяти зранку вудку, піти на озеро, ще поки тиша скрізь. Лиш десь пташки в гілках ведуть розмови, а ти сидиш на поплавок глядиш. Село прокинулось і заспівали півні, корова мукає, її доїти час. І люди у дворі, неначе бджоли, по господарству хочуть дати лад. Сільське життя — це вам не те, що місто, відсутній супермаркет і нічний бар. Зато є магазин, як центр Європи, і лавка біля нього — це майдан. Вирішуються там усі питання, тут кожен ніби в раді депутат. Бувають крики, добре, що без бійок, бо треба свою думку відстоять. Дороги, стежки, всі такі знайомі, з дитинства босий бігав я по ним. Моє коріння буде тут до скону, на крилах я лечу в свій рідний дім. І хоч уже розвалені колгоспи, нема роботи, зменшились двори, я вірю, що село моє розквітне, не зникне з мапи, буде вічно жить. Що у пусті двори життя вернеться, по вулицях гучний дитячий сміх, а на свята на лавках біля двору почуються українські пісні. Що у пусті двори життя вернеться, по вулицях гучний дитячий сміх, а на свята на лавках біля двору почуються українські пісні.